Сьома ранку на годиннику, і це ранок у великому місті, ictv два. Вітаємо вас в студії Григорій Герман і я, Олександр Швачка.
Олександр Швачка. Так, починаємо ми із новина, ну, навіть це не новина, а, а швидше такий дороговказ, да, напрям руху, за яким рухається країна, яка нас найбільш тривожить.
А, ну ми всі знаємо, куди.
Да, абсолютно точно. У Кремлі більше немає потреби вдавати з себе цивілізованих. Там написали справжній маніфест, таку покрокову інструкцію, як побудувати нову Росію. Тобто це країна без виборів, без парламенту, без інтернету, країна, яка оточена ворогами. Більше в цьому документі розбирався наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук.
У Кремля більше немає потреби прикидатися і вигадувати мутантів на кшталт «демократія по-російськи». Там тепер говорять прямо: усі ці демократії – це для довірливих простачків, а ми будуємо іншу державу із новою конструкцією влади, новою ідеологією, новим підходом до майбутнього. І вже підготували інструкцію з побудови путінізму. На роль головного кремлівського ідеолога претендує Олександр Харичев, апаратник вищого рівня, керівник управління адміністрації президента з моніторингу соціальних процесів, людина близька до Сергія Кирієнка, першого заступника глави адміністрації президента Росії. Харичев, серед іншого, керує формуванням губернаторського корпусу. Тому його текст – це не просто роздуми на тему, це концепт з претензією на державну ідеологію. Головний акцент робиться на тому, що крім захисту політичного суверенітету, а також економічного та технологічного, Росія повинна відстоювати ще й ціннісний суверенітет. І суть полягає в тому, наскільки держава та суспільство здатні захищати цей ціннісний суверенітет. А от російські цінності особливі тому, що з сімнадцятого століття Росія роздулась до циклопічних масштабів, що, на переконання Харичева, сформувало і масштаб мислення росіян, а відтак і масштаб амбіцій. Тобто, на думку кремлівських ідеологів, розмір має значення. Я крупний, значить мені все можна. Не обійшлося без традиційних міфів, що, мовляв, століттями якісь там вороги намагалися відібрати у Росії природні багатства, а також, що Росія служить містком між Сходом і Заходом. Більше того, вона захищала і Схід, і Захід від руйнівних конфліктів. Давайте тут на кілька секунд затримаємось. Ну, те, як в сімнадцятому столітті Московія просувалася на схід через Сибір до Тихого океану, знищуючи на своєму шляху корінні народи, ще з якоюсь натяжкою можна назвати містком. Однак щодо захисту від руйнівних конфліктів, це взагалі із паралельної історії, як зрештою і вся типу офіційна історія Росії. Чого лише вартий геноцид, влаштований росіянами на Кавказі в дев'ятнадцятому столітті. Що сказати, російська дипломатія у всій красі, як вона є. Або російсько-японська війна на початку двадцятого століття, в результаті якої Російська імперія зазнала нищівного принизливого розгрому.
Одна з причин поразки – це зверхнє, зневажливе ставлення до японців, як до далеких східних дикунів. От вам і місток, і порятунок від конфліктів. Рухаємось далі. Кремлівський чиновник запевняє, що особливий статус Росії сформував і особливу державність, яка слугує для громадян не тільки політичним інститутом, але й, увага, духовним центром. І Харичев робить висновок, що у росіян особливе ставлення до держави, патерналізм, тобто відносини між владою та народом, як між опікуном та дітьми, орієнтація на сильну руку, персоніфікація влади і, як вишенька на торті, сакралізація влади, тобто ставлення до неї як до посланої Богом. Ну, мовляв, які вибори, які демократії, не холопська це справа владу обирати, бо вона від Бога, змиріться. Структуру російського суспільства в Кремлі бачать так: в самому низу ієрархічної піраміди знаходиться людина, на рівні, так би мовити, бруду. Далі стоїть сім'я як інструмент розмноження. Далі суспільство, що визначає моральні та етичні норми. Над усім цим держава, яка упорядковує життя людей. А на самому вершечку – країна, яка створює умови для процвітання та розвитку держави. Найвищою метою кожного росіянина Харичев називає служіння, тобто виконання зобов'язань перед сім'єю, суспільством та країною. Цікаво, а от декриміналізація сімейного насильства в Росії – це теж частина служіння країні? Чи може це вже жертовність, про що кремлівський чиновник пише далі? На його думку, росіяни легше віддають свої життя за вищі цілі, а також надають перевагу не комфорту, а жертовній відданості. Цікаво було б глянути, як виглядає жертовна відданість в хоромах цього псевдотеоретика. Громадяни Росії повинні спиратися на віру, правду і сімейні цінності. І далі кремлівський чиновник додає, для росіян важливіше не дух закону, а його буква. Правда, важко зрозуміти, що Харичев мав на увазі під словом «закон», яке в Росії давно втратило будь-який сенс. Свобода, за версією Кремля, це воля, що полягає у здатності об'єднуватись та мобілізуватись для спільної перемоги. Ну, тобто для реалізації свободи є тільки один шлях – мобілізуватися і здохнути в ім'я імперії. Війна, на думку Харичева, змінює саму державність Росії, бо під час екзистенційного конфлікту, як він це називає, звичайні механізми не працюють. А отже, після війни Росія не має повертатись до старих форм. Навпаки, закріпити нові, жорсткі, цензуровані, ідеологізовані. А значить, війна для Росії стане не просто нормою, а однією із цілей існування. От вам і відповідь, що буде після якогось там перемир'я чи навіть закінчення війни. Ну і завершується усе це описом образу людини майбутнього, носія так званого російського цивілізаційного коду. На думку Кремля, це має бути патріот, здатний до колективної праці, вірний традиційним моральним нормам і бачить у служінні найвищу форму реалізації, вочевидь, служінні сакральній російській владі.
Що ж, підсумуємо. Стаття Харічева – це спроба засунути в ідеологічну упаковку і виправдання загарбницьких воєн, і необхідність віддавати заради них життя, і незмінність влади, і репресії, і цензуру, подати це під соусом особливих цінностей, чи, як це назвали в Кремлі, ціннісного суверенітету. І головне, він показує, що навіть після Путіна путінізм не зникне. Ото таке.